Харе Крішна. Сьогодні у нас двадцять восьме липня, знаходжусь у приміщенні Подільської міської ради. Сьогодні прийом ТВО мера міста Олега Богдановича Албанського, тож йдемо до нього, з ним поспілкуємося та дещо запитаємо, можливо, щось цікаве почуємо. Доброго дня.
Добре.
З чого, з чого почнемо? Давайте з водостоків почнемо. Ви бачили, я показував на перехрестях, зокрема по вулиці Соборній, кут проспекту Перемоги, там постійно збирається вода велика, і там багато ж дітей на, на, за школи, зі школи, ну, в навчальні дні. І так з роботи на роботу. Там така калюжа, що навіть обійти її неможливо.
Угу.
Ну, хоч щось зробити, там ж можна, хоч... Ну, знаєте, одно, я завжди, завжди вас закликаю зробити такі речі, які, ну, вони начебто дрібні, але вони загальні, щоденні, які створюють щоденно проблеми, ну, людям, мешканцям міста, там, на роботу, з роботи дітям, ноги мокрі. А там далі, далі там також є міст, оцей, що через залізничну колію, я пропонував зробити ці салазки залізні. Ну, там кожного дня я, я, я виберу окремий день, зранку піду, познімаю, скільки там батьків з дітьми, з колясками, з валізами, через той міст кожного дня рушають.
Угу.
І вже важко там двадцять тисяч гривень тих витратити, побудувати ці залізні салазки для людей, щоб вони, ну, хоч якось полегшенням перетинали цей міст. Так само це, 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 ці перехрестя. Блін, не, не побудовані, ті, пішохідний переход не побудований. Бо, бо вокруг ринка, ринка там ви ще два роки мені обіцяли там побудувати. По, по восьме березня.
Де, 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 де?
Кут, кут шкільної. З ринку виход.
Угу. Ну, не побудувати, намалювати.
Ну, малювати, ну, як завгодно, як воно.
Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз пройшов, зараз будуть, що у нас закінчилося, я думаю, десь числа десятого, може після десятого почнуть фарбування повністю всього міста.
Я вибачаю. Ну, були, були ж фарбували ж десь навесні.
Ну, фарбують, дають півроку гарантії. Потім це, потім це, да, да, да.
Ну, я, я пам'ятаю, на, на Черемушках малював. А чому там не зробили біля, біля ринку? Забули чи, чи як?
Та не забули, ну, спочатку туди мають виїхати, побачити, зробити розмітку. І чи законно там, чи незаконно це робити.
Ні. Ну, перехрестя, що ж незаконно?
Ну, ну, я ж не маю нічого, я ж не маю нічого, я ж не маю нічого проти, я тільки за те, що пофарбували.
Перехрестя, а, але, але переваги у пішоходу немає, тому що... Так пофарбуйте.
Більше зараз закупили знаки, знаки, що мають доставити. Зараз ще мають закупити стояки, теж ставити.
Ну, так зробіть.
Ну, зробимо.
Ну, будь ласка, там, там, там інтенсивний рух людей на ринок з ринку, там постійно, там, там же школа, і школа поруч, і, і намальована.
Хорошо. Добре.
Але ж повертаючись до, до перехрестя, які, давайте повернемося до перехрестя, які наповнюються водою. Є у вас якась альтернатива, можливо, якісь, можливо, це вже вивчали це питання, що де, де вода на перехрестях створюється і неможливо перейти вільно без перешкод. Якісь там, там зробити якісь там Від, от, отліви там, чи я не знаю, що.
Дивіться, є план повністю на реконструкцію всієї центральної вулиці і на цьому.
Є план.
Да. І є повністю все зроблено, є під реконструкцією. Ну поки це ніхто робити не буде. Є, у нас багато є об'єктів, на яких є документація, є.
Плани є, а грошей немає, правильно я понял?
Ну, нам ніхто не дозволив. Ну і це великі гроші.
Ну, ну, ну це мається на увазі.
Да, да.
Плани...
Ну, кажу так, як є, да.
Ну, добре, ну, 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 я, я це розумію, грошей...
Тут тільки, тут тільки одна надія, що якщо нашу, ми подаємо наші проекти в різні, на різні платформи, якщо ми десь можемо попасти, що хто зацікавиться і може зробити це. Ну, багато чого ми там,
Хто зацікавиться? Область чи підрядник? Про що мовиться?
це є, наприклад, в Dream, якщо Грузин Dream, може Україна, це з Києва фінансування може собі. Ну, поки такі фінансування не йдуть, тому що в основному всі великі фінансування йдуть на війну. Навіть нам не дають робити капітальних, капітального ремонту доріг. Ми всі ремонти, які ми робимо, це ми робимо.
Окей, я розумію, але ж ну, можна собі, ну, відлів можна зробити, щоб вода стікала кудись. Просто вода стікала. Не треба там, е, я, грошей нема на асфальт, на дорогу, ну, зрозуміло. Просто там щось зробити, щось, якусь альтернативу придумати, щоб вода десь, щоб люди не мочили, не мочили ноги. Можна це зробити? Чи ні? Ну, не, не чекаючи цього великого плану вашого.
Ну, вивчимо це. То не мій план.
Ну, маленький, маленький, маленький.
Це не мій план.
Ну, добре, щось маленьке щось зробити, поки великий план реалізується, але люди не мочили ноги на перехрестях, якби, і, і не ризикували життям, до речі, через дерева, які там на перехресті, ну, по, по, трухляві дерева. Ну, я зрозумів, зараз, зараз ви посилаєте на те, що немає грошей, але я прошу вас, ви на це звернули увагу, вивчили це питання, можливо, поки до великого цього, до вашого великого плану, можливо, ці дрібні зробите.
Я ж, ну, ці плани, ці плани і ці проекти, вони давно вже кругом по них про них всіх знають. Ну, чекаємо.
Ну, я ж кажу, про великий план добре, маленький хоч зробити, оці, щоб вода стикала. Добре? Вивчите це питання, будь ласка, бо я це питання буду підіймати і неодноразово показую його. Небезпечні дерева. У нас по місту, зокрема і в парках дитячих, і на перехрестях дерев, де, ну, де там у них дупло, вони, вони всередині порожні, напівлежачі вже. І вже багато років, і ніхто їх не зрізає, і вони небезпечні, там вони на проводах висять.
Дивіться, ходять, є санітари, які йдуть і дивляться, якщо є такі дерева, вони заносять їх і подають їх на знесення. Якщо ми сьогодні знову ж на нараді це питання я піднімав і говорив, що якщо в нас є на території шкіл, садик, наших комунальних підприємств і на території міста такі дерева, значить треба їх подавати.
Виїжджає комісія, і тоді будемо їх включати, включати для того, щоб їх зрізати.
Ви чули, що в Балті вбило дитину деревом?
Ну, не знаю.
От дивіться, я сьогодні був в парку на цукровому, на районі цукрового заводу колишнього. Там щонайменше чотири дерева. От такі дірки в дереві, вони всередині порожні, трухляві.
Дивіться, я з вами згідний не тільки в тому парку, і в тому парку, і в парку Шевченка, і в парку, і в парку железнодорожників, там теж є такі дерева.
Ну туди я туди ще не, не дійшов. Ну, чому вони не, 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 не подають заявки, не подають? Не.
Ну, будуть подавати.
А, а, а хто, хто за це відповідає?
Департамент Ж К Х.
Це Руснак?
Да.
Тобто треба до нього.
Ну, кожне комунальне підприємство, воно подає е, свої, показує, які в них є дерева, подають, потім приїжджає, да, потім приїжджає комісія, вони дивляться, що вони дійсно такі, їх треба знищити, значить зрізати.
Ну, звітую. Ну, тож тоді, тоді ви можете...
Це питання в нас робиться постійно. Ну, ви ж знаєте, що ми їх спилюємо, всі за один день не спиляєш.
Окей, ні, просто, просто цікаво побачити, чи ці дерева вони заявлені або, або ні. Оці дерева, які я, про які я говорю, чи вони заявлені. От біля садочку Вишенька, знаєте Вишенька за садочок?
Да?
Там два тополя стоять. Пі, пі, да, п'яті, п'ятиповерхових.
Вони давно стоять. Да, на самому углу, я знаю. Ну,
І там, якщо воно впаде, там газова мережа навколо, діти, садой.
ми спиляємо їх, ми мали їх, вони включені, їх мають спиляти.
Точно, да. От це ви знаєте точно, точно. А, добре.
Це тисячу процентів.
Бо тому що там ну, воно дуже потужне, велике.
Я знаю, за що ви говорите, я вже проходив.
Не дай Боже, там і газова мережа навколо, ще садочок там ще, ну там, ну,
Я згідний. Там тополі і не тільки там тополь дуже багато, які треба зрізати. Згідний.
ну це такі, я маю, що кричущі, кричущі моменти такі.
Я, я згідний, я нічого не маю проти.
І, і, і в парку на цукровому заводу там також, я кажу, чотири дерева, і, де, де, і саме гілка, де е, біля лавочці. Якщо вона впаде, прямо впаде на лавочку, на, на голову людям.
Стосовно моста автовокзалу, ну, наскільки я розумію, це міст железної дороги.
Ну, як, як можете якось зустрітися з керівництвом, там, що, що потрібно для того, аби вирішити це питання?
Все, добре, ми напишемо на них листа, щоб вони прийшли і зробили це без питань.
Ну, або вони зробили, або якось між собою, або там спільно зробіть. Ну, ну вирішіть проблему.
Добре.
Навіть не цікаво, хто це зробить. Головне, щоб зробили, щоб люди були задоволені.
Чому не прибирають незаконні сміттєзвалища?
І, а, Богданович,
Їх прибирають, засипають, вивозять, і вони знов появляються.
ну от я, от, от я, от я інколи проходжу через ліс, от тут біля, на, на торговіці Черемушки, там так лежали ще до вас, і досі не, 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 не я просто вулицю не пам'ятаю.
Де саме?
Як де зупинка громадського транспорту на торговіці, ця вулиця саме низ.
Ну.
І там, там прям закидано. І старе, не, не, що, не, що, я зафільмую, я не встигаю. Можливо, треба якось, ну, там люди, можливо, доєднаються.
Ні, ні, дивіться, ми вивозили, і дуже багато вивозили, і є місця, де ми перекрили навіть на Черемушках, там коли в ліс цей, там перекрили повністю.
Я би ще, наверное, поліцію. Алло. Алло. Так. Я, я вас слухаю. Ви під'їхали? Ви під'їхали до виконкому? Під'їхали до виконкому? Почекайте, я зараз на пряму вийду.
Ось, е, е, що ми казали.
Ми говоримо про вивіз сміття. Ми його вивозимо і люди знову перевозять.
Так, так. Просто є. Ні, там, там просто видно, я, я, я просто воно видно, що світло, коли вони вже, ну, там, мене навіть церква земля, ну, його ніхто не торкався навіть, видно. Я можу вам якось цікаво, я вам кажу, що цікаво.
Угу. Хорошо.
Я мав, мав зробити відео, але через дощі трохи, трохи плани зруйнувалися. Але можемо разом я пройдемося, я вам покажу, там прямо з краєчку, от дома закінчуються, там сміттєзвалищники, ну вони вже старі, що до вас не були, я не кажу, що під час вашого часу, але під ваше керування вони не були прибрані. Хоча цього очікували, що ви прийдете, хоч приберете, а потім будемо спостерігати, хто, хто.
Ми не можемо при- ну, всі зразу, ну я...
Ну, ну як одразу, ну вже п'ять років, якби, ну,
А що п'ять? Три, три з половиною, що п'ять?
чотири з половиною.
А що, скільки війна часу йде?
А чому війна?
А хто?
Ну, ви ж депутат були, є, ну, як, як тільки ви я маю, приєдналися до подільської, як би, скажімо так, влади, або так, як висловитися, я так вважаю.
Ну, депутат. Угу. Я рахую, що незаконні сміттєзвалища прибирають, вивозять, тут далі перевозять. Ну, добре.
Ну, я вам, давайте, якщо вам цікаво, я вам покажу, там взагалі не торканий, там багато його, і воно прямо під, під будівлями, і воняє, і смердить, і в, в, в лісу забруднення навколишнього середовище.
Добре. Пішохідна зона по вулиці Зелена, це де?
Це від Теплокомуненерго до Цукрового району, ця вулиця, вулиця.
Угу.
Ну, розуміли? Від Теплокомуненерго до да, да, Куяненка, Куяненка.
Туди через це йде? А то вона, вона міська чи вона Куянівська?
От я хочу, я, я, я чув, що міська валює на сільську, а сільська на городську.
Половину, напевно, так?
Так, да, ну, нам, нам байдуже, вирішити це питання, да.
То... Хорошо, я вирішу це питання.
Зустрітися з Бабарчуком, можливо, там спільно зробіть, ну, хоча б, хоча б пішохідну зону, Олег Богданович.
Добре.
Нема грошей на дорогу, окей, хоча б зробіть пішохідну зону, там, там багнюка. І ця дорога дуже інтенсивна, вона ж, ну, з'єднує два райони. І там і школи, зі школи, і так, і по друзям, і на відпочинок. Ну там, ви розумієте, про що я дорогу кажу? Вона дуже потужна, іншої просто немає.
Я розумію, що ви говорите.
І там багнюка. Хоча б пішохідну зону хоча б зробіть, поки нема грошей на дорогу, а потім вже зробити дорогу.
І чи вирішено питання непофарбованих газових мереж? Газова мережа належить газовому господарству. З ними зв'язувалися.
Ну, я тоді, я тоді до вас звертався з приводу того, що газова мережа «Одесагаз» ошукує людей на, на тому, що збирає, збирає гроші за обслуговування газових мереж, а насправді їх навіть не фарбують, тобто не виконують договірні умови. І ви як голова, ви ж бачите, що ви ж також в нашому місті живете також багато років, бачите, що труби в жахливому стані. Це може бути небезпека якась, якийсь там вибух якийсь може статися, місто залишиться без газу потім.
Ну, ми мали написати листа, не знаю, чого, виясню, скажу.
Ой, бач, просто вже місяць пройшов. Просто я, я, я ж...
Ну, вони вже мали нам дати відповідь, однозначно.
Відповідь, окей, ви це питання вивчали? Ну, ви ж розумієте, що ви дали Карчевому там комусь, а він може неналежно це питання вирішити, розумієте? І ви, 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 ви взяли під контроль.
Я вибачаюсь, Богдан Що у вас люди на прийом, я тільки так кажу, і вас чекає поліція.
Да, да, я знаю, знаю. Ну, ну, щоб ви взяли під контроль цю, цю, цю тему, якби, і побачили, що Корчовой застосував, чи він е, е, ну, е, е, працює на Фірташа, чи він працює на Подільську громаду.
Хорошо.
Будь ласка. І, і, і ще раз хочу наголосити, що тут все доказово.
Добре.
Усе місто е, е, труби ржаві газові. Тут, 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 тут нам немає навіть, навіть сумнівів щодо того, що вони шахрай, вчиняють шахрайські дії, тому що гроші кожного місяця, а труби не пофарбовані, от навіть ми зараз побачимо через дорогу, тут садочок у вас є, там також не пофарбовані труби, навіть на території садочку. Це створює небезпеку, якби, і це одне, що небезпека, а гроші здирають вже за що? Це шахрайство. І це буде для вас дуже такий цікавий крок назустріч громаді, в сенсі відстоювання інтересів громади, захисту їхніх інтересів, їхніх грошей. Зараз також всі.
Добре, ми це питання виясню і даду вам відповіді.
Дякую. Олег, просто мене прохання, що якщо ви до вас звертаюся, бачите такі питання, якби, які стосуються громади, щоб ви якось брали під контроль ці справи якось і, ну, вивчали їх також. Не, не віддавали там комусь вивчати, бо вони не будуть їх вивчати. А ви ще, а ви як, ще, ну, як ще нове обличчя, бо вони там вже по двадцять років працюють, а ви ще тільки, тільки п'ять або три.
Що не буде?
То ви, якби, можливо, ви якось як голова.
Добре.
Добре?
Да.
Дякую.
Все, все добре. До побачення.
Навзаєм. Навзаєм. Так, е, ну, щойно ми поспілкувалися з Володимиром Албанським, ви чули запитання, які я задав. А вже ж дуже неприємно, трохи, трохи неприємно, що Албанський, ну, ті питання, які я йому подаю, він їх лише комусь віддає, а сам їх не вивчає і не контролює їх. Ну, які, які висновки, ну, з чим це питання вирішиться. Це погано, тому що його оточення, воно буде робити завжди, що воно завжди робило. Відмазувати, покривати, приховувати тощо. Якщо Албанський на контроль не візьме, тоді або йому не цікаво, тобто він просто просиджує і ці, ці схеми підтримує, або він просто якби непридатний. Але це вже буде інша тема. На цьому прийом закінчиться, але зараз приїхала поліція до мене з приводу, я викликав поліцію на Обуха, який лаявся нецензурною лайкою. То завтра, зараз продовжимо з, з поліцією.